Чи існує жіночий або чоловічий протеїн? Давай розбиратись. Якщо подивитись на склад чоловічих та жіночих протеїнів, то білку у їхньому складі приблизно однакова кількість, і відрізняються вони зовсім незначними нюансами. Наприклад, Diet Shake дійсно класний та популярний варіант серед жінок. У його складі приблизно 50% білку з додаванням класних компонентів, які більше підходять для жінок, таких як клітковина глюкоманан, L-карнитин, хром, такий протеїн з низьким вмістом жиру та вуглеводів, яких дуже бояться жінки, і дарма. Або ж більш чоловічий варіант Isowhey Zero Black. Це таке саме джерело якісного білку, лише з додаванням креатину та компонентів для тестостерону, таких як аргінін та цинк. Дані компоненти підвищують ваші силові показники та підвищують рівень секреції власного тестостерону. Ніхто вам не може диктувати, який протеїн вживати, тому якщо ви, дівчата, хочете обрати протеїн Isowhey Black, тому що там більша кількість білку, сміливо обирайте, він точно не нашкодить вам та Шварценеггером ви, звісно, не станете, не переймайте. Чоловіки також можете обирати Diet Shake, це нереально класна та смачна заміна одного прийому їжі. Подобалось відео, став свою вподобайку. А якщо хочеш знати користь протеїну, крім росту м'язів, пиши прот під даним відео.